На Рівненщині у ДТП потрапив білорус. У Костопільському районі поблизу села Трикопці сталося подвійне зіткнення автомобілів. 52-річний мешканець Республіки Білорусь їхав у напрямку Рівного автомобілем «Кіа». Водій пояснює, його занесло на слизькій дорозі, і він на зустрічній смузі врізався у «Рено Кенго», за кермом якого був 35-річний здолбунівчанин.
Дорога совершенно не посыпанная, и меня машину вынесло, зад вынес на встречную полосу. Ну, так и произошла авария.
Когда мы сюда подъехали, <laughs> ну там где-то выехали с Костополя, колонна сюда, колонна туда. Тьма. И вот же это еще огромное счастье, что никто не превысил скорость. Лед натуральный, ни разу не посыпали. Вот сейчас мы уже стоим, 11-й раз сыпят, вот уже едут и расчищают, и все на свете. Не, сплошной гололед. Я говорю, вот мы едем, муж все время говорит: слушайте, обалдеть. Он сравнивает наши дороги. Слушайте, ну это вообще как так можно? И потихоньку 10-20 ползем. И как-то его чик выносит сюда.
В подальшому автомобіль білорусів ще й зіткнувся з ВАЗівкою. Як наслідок, пасажир «Кіа», 52-річний мешканець Пінська, отримав різноманітні травми і госпіталізований до лікарні.
Водій автомобіля «Кіа», 52-річний Олександр, житель Республіки Білорусь, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожніх умов, здійснив зіткнення з двома автомобілями – «Рено Кенго» та «Вазівкою». В результаті чого пасажир автомобіля «Кіа», 52-річний житель Білорусі, отримав тілесні ушкодження, з яким був доставлений в центральну районну лікарню міста Костопіль.